Вітаємо усіх пет-батьків! Ви на каналі Pethouse і сьогодні з вами випуск «Звірячі новини». У цьому випуску борсуки атакують Нідерланди. Білл Гейтс бореться з відрижками у корів. 120-річна кішка, корова, кролик і собака про свій досвід війни та ще багато цікавого. Вмощуйтеся зручніше та не пропустіть. І почнемо зі звірячих новин України. На Берлінському кінофестивалі у лютому показали перший трейлер українського кіноальманаху «Війна очима тварин». Цей альманах має на меті розповісти про те, як війну бачать звірята, та розповісти їхні пронизливі історії. Складатиметься фільм із 11 новел. У трьох перших йдеться про корову, білого кролика і собаку, який виявився вовком. Героями наступних історій стануть коза, рибки, ще одна корова, а також, можливо, один з найпопулярніших чотирилапих зірок. Світова прем'єра альманаху запланована на кінець 2023 року. Твоє худі – їхня домівка. Назва нової колекції лімітованих футболок і худі бренду Morning Star. Створена вона в колаборації із зоозахисним рухом UA Animals. На одязі зображений воїн ЗСУ з цуценям, а 30% від вартості кожної речі буде передано на благодійність. Творці мають на меті зібрати 500 тисяч гривень. Ці кошти мають допомогти UA Animals у будівництві домівок для безпритульних звірят у прифронтовій зоні. Українські вчені зі станції Академік Вернадський зробили кілька світлин горбатих китів та косаток за допомогою дронів. Яким би велетенським нам іноді не здавались наші улюбленці, цими звірятами точно не зрівняється ніхто. Через величезні розміри виміряти китів з човна чи берега складно, а знімки з дронів дають змогу не лише встановити розміри, а й дослідити поведінку китів загалом. Наприклад, як самиці навчають дитинчат самостійному харчуванню крилем, або яким способом взаємодіють кити під час групових полювань та соціальних контактів та багато іншого. Звірячі новини світу. У Нідерландах зупинили рух одразу кількома залізничними маршрутами через борсуків. Займаючись своїми звірячими справами, тваринки прорили нори під залізничними коліями. Через це скасували поїзди на півночі та півдні країни, деякі з них щонайменше на тиждень. Навмисне це порушення правопорядку борсуками чи ні, та відбулося це вже вдруге за тиждень.
Про що повідомив генеральний директор компанії, що обслуговує залізниці Нідерландів. Тож поїзди поїздами, а нори самі себе не викопають. Борсуки чудово спланували свою роботу, скориставшись звірячими хитрощами. Ці тварини як вид під охороною, тому перш ніж починати ремонт на залізниці, необхідно отримати дозвіл від влади на переміщення борсуків або втручання в їхнє середовище. Книга рекордів Гіннеса офіційно назвала найстаршою кішкою у світі кішку Флосі із Орпінгтона південно-східного Лондона. Флосі цілих 120 котячих років. Проте у перерахунку на людський це 26 років. Кішка прожила зі своєю петмамою разом 10 років та 14 років з її сестрою. Ось така історія пухнастої звірячої довгожительки. Білл Гейтс вклав кошти в австралійський стартап, котрий працює над зменшенням викидів метану під час відрижки у корів. Метан – найпоширеніший парниковий газ після вуглекислого. Справа в тому, що під час травлення у шлунках худоби, зокрема корів, кіз та оленів, виробляється метан при розщепленні твердих волокон, наприклад, трави. Потім цей газ виділяється, переважно у вигляді відрижки, та шкодить довкіллю. Деякі дослідження вже показали, що викиди метану можна значно скоротити, якщо годувати корів дечим іншим – водоростями. А австралійський стартап, проінвестований Гейтсом, працює над розробкою дієтичної добавки для корів, синтезованої з червоних водоростей, яка зупиняє утворення газів. Це усі звірячі новини на сьогодні. А щоб точно бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!